Привітики! Можливо, саме це початок чогось нового та креативного, але я щось не обіцяю. Останніми тижнями на цьому каналі виходили сумні ролики про ситуацію в країні, я думаю, вона вам всім відома. Але усюди є і хороші новини. Наприклад, нарешті русню вигнали з глобального інтернету, і вона більше не буде гадити своїми тупими мімасіками та ще подібною деградантською фігньою. І о да, інтернет настільки очистився, що почала з'являтися якась адекватна і прикольна реклама, а не всякий шлак. Особисто я помітив це в стрічці в Instagram. І невже це означає, що Instagram настільки очистився, що він стане таким, як він задумувався, креативною площадкою для фотографів, там, де можна ділитися своїми ідеями. Колись давно Instagram надихав та змушував тебе піти на вулицю робити щось круте та креативне, а не лапами засасував тебе в мережу, так що ти втрачав декілька годин тупо в нікуди. Чесно, я насправді сподіваюся, що за відсутністю цього бидла в мережі в Instagram з'являться набагато більше креативного та красивого контенту. І ось на цьому моменті виникає питання, а як же завантажувати цей контент? Якщо ви пригадаєте, то на самому початку заснування Instagram він був доступний лише для iOS пристроїв. І лише пізніше був адаптований для iPad та Android пристроїв. А зараз ви можете завантажити свої фотографії навіть з мікрохвильової пічки, якщо там є Android. І тут якраз виникає суперечка, а з якого ж пристрою краще завантажувати фотографії? Адже як не крути, алгоритми спаскудять вашу творчість. Користувачі переважно віддавали перевагу айфону, адже на їх погляд саме з нього фотографії стискалися менше за все. В свою чергу, власники Android страждали просто неймовірно, адже якість втрачалася на очах. Для них було простіше завантажити фотографії через комп'ютер, через застосунок від сторонніх розробників. Але зараз ви можете абсолютно спокійно та легально завантажити фотографії з комп'ютера через сайт. А тепер давайте завантажимо фотографії з різних пристроїв і подивимося, хто ж з них кращий. Кількома днями пізніше. Насправді ми вже перемістилися в наступний день, бо обробка зображень зайняла більше часу, ніж я думав. Тому погнали дивитися, що вийшло. Я вже наперед підготував три варіанти зображення. Для простоти порівняння вони будуть співвідношенням сторін один до одного, щоб нам простіше було їх порівняти. Оригінальне зображення з камери має розширення три тисячі чотириста сорок вісім на три тисячі чотириста сорок вісім пікселів. Друге зображення буде мати розширення тисяча вісімдесят на тисяча вісімдесят пікселів. Згідно з сайта Instagram, це саме оптимальне розширення для завантаження зображень на сервіс. Будь-яке зображення більше за це розширення буде зжиматися алгоритмами. І ще в нас буде третій варіант – тисяча чотириста сорок на тисяча чотириста сорок пікселів. А чому так, поясню зовсім згодом. Завантажувати ми все будемо з iOS пристрою, в нашому випадку iPhone, зі смартфона на Android та через офіційний сайт Instagram на комп'ютері.
А тепер відповідь, а звідки ж взялося розширення тисяча чотириста сорок на тисяча чотириста сорок пікселів? В процесі аналізу завантажених файлів, викачаних з сервіса Instagram, я виявив, що деякі файли після обробки мають розширення набагато більше за тисячу вісімдесят, а саме тисяча чотириста сорок. Хоча Instagram і їхній сайт стверджує, що всі файли зжимаються до розміру тисяча вісімдесят на тисяча вісімдесят пікселів. В будь-якому випадку, чим більше пікселів, тим крутіше, тому варто перевірити, а раптом все спрацює і можна залити зображення більшого розміру. Варто додати, що всі файли завантажилися через офіційні додатки та офіційний сайт. І початкова статистика виглядає ось так. Наш початковий файл важить сімнадцять з половиною мегабайт. Його ж еквівалент в розмірі тисяча чотириста сорок на тисяча чотириста сорок пікселів займає майже три з половиною мегабайта. І зображення з роздільною здатністю, котру радить Instagram, займає трохи більше двох мегабайтів. Після завантаження всіх файлів з різних пристроїв, статистика виглядає приблизно ось так. І тут варто відмітити один цікавий момент. Чомусь файли з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок пікселів стискаються набагато менше, ніж оригінальне зображення. Хоча така тенденція спостерігається далеко не на всіх методах завантаження. Ще один момент. Всі фотографії до завантаження оброблялися в фотошопі та зберігалися в форматі без втрати якості. І от якраз на цьому моменті я виявив, що Instagram таки підтримує більше розширення, ніж написано на їхньому офіційному сайті. Незважаючи, якою роздільною здатністю ви завантажуєте зображення з Android, воно буде завжди складати тисяча вісімдесят на тисяча вісімдесят пікселів. Все як написано на сайті Instagram, не більше, не менше. А от в свою чергу, якщо завантажити то саме зображення з айфона або комп'ютера, воно буде трошки більше. Вже ця інформація вам має говорити одне, що варто заливати зображення або з комп'ютера, або з айфона. Але чи видно цю різницю очима? Давайте для початку поглянемо оригінальні зображення, котрі були створені та оброблені в фотошопі та збережені в максимально можливій якості. Як ви можете спостерігати, з кольорами все добре. Є ледь помітні втрати деталізації, що й не дивно, зображення втратили шалену кількість пікселів. Першим я завантажив оригінальне зображення. Одразу видно, що баланс білого посунувся в теплий діапазон порівняно з оригіналом. То дуже дивно. Трошки втратилася деталізація зображення, котре завантажувалося з айфона, і значна втрата зі смартфона на андроїді. Далі я завантажив файли з розширенням тисяча чотириста сорок пікселів. Так само зображення набуло теплих відтінків. Знов же значна втрата деталізації на зображенні завантаженого з пристрою на андроїді. В свою чергу файл, завантажений з комп'ютера через браузер та через додаток на айфоні, максимально наближений до оригіналу. І сам останнім завантажив файл з розширенням тисяча вісімдесят на тисяча вісімдесят пікселів, як і радив сам Instagram. Очікувана зміна відтінків в теплу сторону вже не дивує, а от зміну в деталізації знайти мені не вдалося. Бо, напевно, то саме то розширення, на котре не впливають алгоритми Instagram, і воно лишається таким, як ви його задумали. То що ж потрібно знати для збереження максимальної якості зображення ваших фотографій? Стискати зображення до роздільної здатності тисяча чотириста сорок пікселів не просто потрібно, а обов'язково, а вже ж якщо ви не власник андроїда.
Обов'язково треба закладати похибку на баланс білого, адже від алгоритмів нікуди не подітися. Якщо ви щасливий власник смартфона від Apple, то різниці в принципі ніякої, ви можете завантажувати фотографії зі свого смартфона або ж з комп'ютера. Якщо ж дружба зі смартфонами Apple у вас не склалася, то у вас е, тільки один варіант – страждати від втрат якості або все-таки завантажити ваші фотки через браузер на комп'ютері. Різниця є, і вона суттєва. Так, ну а на цьому все. Завантажуй свої круті та якісні фотографії в Instagram, дивись не менш крутіші ідеї інших авторів та нарешті виходь на вулицю та роби щось креативне. Ну а ми не прощаємося, скоро побачимося. Ох, і я забув сказати саме головне. Дякую, що додивився це відео до кінця, поділився ним з друзями та, можливо, лайк постав. Це дуже важливо. Дякую.